Вітаю на моєму каналі. Сьогодні чергова галета, але особливістю її є те, що вона приготовлена на пісному тісті. Готувати це тісто, як завжди, просто. В борошно всипаємо розпушувач, сіль та ванільний цукор. Далі додаємо звичайний цукор, ретельно перемішуємо, вливаємо рослинну олію і трішки води. Все, починаємо заміс лопаткою. Це забирає буквально декілька хвилин. Далі робимо доміс руками. Тісто виходить дуже м'яке, еластичне, ніжне і в кінцевому результаті воно дуже гарно підходить під час випікання. Смакуючи його, ви навіть не скажете, що воно абсолютно без додавання яєць і вершкового масла. Дуже смачне. Ховаємо в холодильник. Далі готуємо яблука. Шкірку можна чистити, можна ні. Це вже потрібно дивитися, наскільки вона жорстка. В даному випадку була дуже тонесенька шкірка, і тому для кольору я її залишила. Нарізаємо ось такими смужками, збризкуємо трішки лимоном і додаємо карамелізований цукор, родзинки та горіхи. Ретельно це все перемішуємо. Припорошуємо пергамент борошном, дістаємо наше тісто з холодильника і розкачуємо його до товщини 4-5 мм. Виходить дуже великий пласт, тому можна розділити на дві менших галети. Далі розкладаємо начинку. Чим густіше ми розкладемо фрукти, тим соковитіша буде начинка. Я люблю, коли дуже багато фруктів. Можна замінити на сливу, грушу, зробити її ягідну. Це тісто все сезонне, можна готувати з будь-якими начинками. Загортаємо края і можна залишити так випікати, якщо це саме пісний варіант, або змастити жовтком з вершками. Галета має випікатися при температурі 180 градусів приблизно хвилин 30. Ось така вона рум'яна виходить. Присипаємо цукровою пудрою і можна куштувати. Смачно як і в теплому, так і в холодному вигляді. Готуйте і діліться враженнями.